Вас зараз наздоженуть!
Так, зараз будемо починати.
Швидше!
Дімон, ти готовий? Ну все, поїхали. Я б їхав би швидше. О, так, зараз буде тут. Ой, воно дуже труситься. Руки трусяться. Гарно вже, так? Да? О. О, Діма їде. Дімон, що там? Я чув, як ти вищав.
Я не пищав.
Да, да.
Мене, коротше, вистрибувало, мене ловив ремінь просто назад в крісло на поворотах. Я просто пушечка майже 100 км.
Слухай, а ти проснувся вже?
Да, але я ще їсти хочу.
Ну вже їсти будемо після того, як ще на одному атракціоні будемо.